Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших, бо ж там під небесами хатинка щодесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. А сьогодні, діточки. Ми послухаємо продовження історії про Ганусеньку та її родину, котра святкує Великдень у бабусеньки Марусеньки. Казка до Паски. Перед великодні приготування захопили всю родину. Мамуся мила вікна у бабусиній хаті. Бабуся Маруся поралася на кухні, а дітлахи, Гануся і Богданчик замітали подвір'я, дітки були роботящі і намагалися допомагати батькам, хто чи міг. Тато був зайнятий майструванням якоїсь дуже важливої речі. Коли Гануся підбігла ближче, то зрозуміла, що татко. Лагодить годівничку для маленьких каченят. Адже годівничка була вже старенькою, а каченята ще трошки незграбні, і їм важко було впоратися з такою непростою справою, як розбита годівничка. Отож всі були зайняті. Ну а бабуся Маруся готувалася до найважливішої події. Яка це найважливіша подія, ще дітки не знали, але чекали з нетерпінням. От врешті бабуся сказала причинити всі вікна і двері, бо вона буде місити паску. Дуже дивно, сказав Богданчик. Для чого паску місити вдома, якщо паску найзручніше місити у пісочниці? Хм, справді дивно, усміхнулася Гануся. Отож, давай позазираємо через віконечко, що робить бабуся Маруся. Ну, Вікна були високо, а дітки ще до них не доросли. Тож, коли вони підійшли під вікна, то тільки почули, як бабуся щось робить і наспівує свою улюблену пісеньку. Марусенька по саду ходила. Чуєш, Богданчику, бабуся співає ну і щось там робить, розказала всім. бути. Тихо і не рибити дверима значить справа якась важлива. Але бабця казала, що слід зліпити паску, і навіть не одну, а кілька. О, Богданчику, а давай і ми зробимо свої пасочки. Дивися, якраз татку підвіз до пісочниці білого, чистого піску. Ми маємо новенькі відерця і пасочки, які мамуня купила якраз напередодні канікул. Отож сонечко вже пригріває, і нам буде дуже весело і тепло в сонячних промінцях ліпити свої пасочки. Богданчик. Майну швиденько до автівки відкрив багажника і дістав з нього маленьку яскраву сіточку з новим набором пасочок, котрі мамуся справді купила напередодні великодніх канікул. Діти розгорнули сіточку і ще довго розглядали які яскраві пасочки з різними візерунками. Жовта була з когутиком, оранжева була з качечкою, а фіолетова була з сонечком. Боже, які ж вони прекрасні, які вони чудові! Зараз мене поможемо. Найкрасивіших пасочок на цій вулиці. І діти взялися до роботи. Вони дружно ліпили свої пасочки. Одна за другою поставали різноманітні фігурки, і діти ще довго милувалися ними. Аж врешті, коли всі фігурки вже стали довкола, Ганусенька вирішила ще назбирати маленьких маргариток для того, щоб прикрасити свої пасочки. Діти були задоволені і покликали батьків і бабусю Марусеньку подивитися, як вони гарно попрацювали і як вони наліпили пасочок. Правда, не дуже розуміли для чого, але ну раз бабуся каже, значить потрібно. Вийшли мама, татко і бабуся до пісочниці і розсміялися. Ви, звісно, молодці дітки, і ваші пасочки дуже гарні, сказала мамуся. Ну, але пасочки на Великдень треба ліпити з муки, а не з піску, сказав тато. І бабуся Маруся погладила внучків по голівках і сказала, якщо ви так гарно ліпите з піску, Дума, допоможіть мені зі справжніми пасочками. Діти були дуже здивовані, але врешті послухали бабусю і чемно пішли до кухні. А на кухні стояв неймовірний аромат. Пахли родзинки, пахло маслом, і творилася якась магія. Спочатку бабуся поклала у форму для випікання малесенькі клубочки. Які просто на очах за деякий час підіймалися, підіймалися і перетворювалися на пасочки. Як гарно, пасочки не з піску, а з тіста, сказала Ганусю. Так, це дуже гарно, промовив Богданчик. За якийсь час бабуся поставила пасочки у піч, а потім витягла. Ароматні, духмяні, красиві круглі хлібинки, але це не просто хлібинки, їх називають пасками. Тому що паска – це хліб, який кожна родина клала у кошик і разом з великодніми писанками несла до храму і освячувала. А ще в кошику були ковбаска, хрін, сіль, усе те, що благословляв пан отець на цілий рік, щоб родина не знала ні горя, ні біди, залишилося зовсім небагато розмалювати писанки. І це, як виявилося, дуже непроста справа. Але бабуся Маруся уміє робити все, тому що колись і її бабуся навчала, як і що потрібно робити. Діти терпляче сиділи за столом, брали писачка, нагрівали писачок з воском на вогні і пробували робити свої перші візерунки, а на яєчку ой як непросто малювати! Врешті писанки поскладали до кошика. Вони були готові, а процес приготування писанок дуже-дуже довгий. Але дітки старалися і потратили на це не одну годину. Тож час було лягати спати, тому що на завтра кошик треба збирати і всім разом ошатними, красивими вишиванках знову йти до церкви. А у Великодню неділю. Гарно привітатися одне з одним, величним привітанням! Христос Воскрес! Бо істину Воскрес! Почуєте у відповідь! І Воскресне все найкраще на землі світло, добро і радість. Тому що ми знаємо з вами малята вже дуже добре, що любов і добро завжди перемагають. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, маляп!